В нашій церкві баби підходять, говорять, не там стала, не там сіла, ходила і перестала ходити. Я що до них дома, додому прийшла? Розумієте, це, <clears throat> це пишуть наші онлайн-парафіяни, бо ви також мали би щось спитати, але, знаєте, онлайн простіше. Ще раз кажу усім, хто мене дивиться, навіть ті, що приходять до нашої церкви, у нас такого нема, що там не ставай, там свічку не світи. У нас, ми наоборот стараємося якось, навіть як людина прийшла, якась нова, не знає, де стати, то ми їм кажемо, о, це там, це там. Туди можете піти в кімнату для дітей, там телевізор показує все, що робиться тут в церкві, можна там, і там можна слухати, і тут можна. Тобто, тому я кажу всім вам, якщо через вас хоч одна людина перестане ходити до церкви, ви будете мати таку саму кару, як Юда Іскаріот, який повісився. А якщо ви за своє життя приведете одну людину до спасіння, не до церкви, до спасіння, бо можна до церкви ходити ціле життя і вертатися з церкви більше грішним, як прийшов. Але якщо ви спасете хоч одну людину, ви сто процентів будете спасені. Сто процентів. Тому думайте над тим, як ви себе поводите в церкві. Якщо ви через вас хтось перестане ходити, то ваша участь така, як Юди, як Юди Іскаріота, який зрадив Ісуса і повісився.